Тренер з айкідо насміхається над старим і вигоняє його, не підозрюючи, що він майстер айкідо. Зал був теплий і з легкою духотою, яку давали мати для миття татамі і вологі тіла учнів. Пластикова панель на стелі дзижчала дратівливо, але стабільно. На годиннику рівно 18 година, і Влад, як завжди, вийшов на центр. Зробив уклон перед дзеркалом і, різко повернувшись, загримів. По місцях. Починаємо. Учні вишикувались. Нерівно, але старанно. Більшість із них були людьми після роботи. Двоє айтішників у брендованих кімоно, дівчина в чорному одязі для рукопашу, пара поліціянтів, які займались для форми, і ще троє звичайні чоловіки 35-45 років, які мали добрі наміри, але слабке коліно. Айкідо для дорослих тут було компромісом між фітнесом і мрією про силу. Влад любив цю аудиторію. Вони слухали, поважали, не сперечались. Йому було 32. Він був сухим, жилавим, рухався швидко, різко, демонстративно, вчив техніки, але з додаванням енергії, щоб працювало на вулиці. Його айкідо не було схожим на відео з японських семінарів, воно було ближчим до кросфіту з елементами дзюдо, але виглядало ефектно і на камеру, і на інстаграм. Сьогодні був звичайний день. Вправи на баланс, кидки, шикування. Все йшло за розкладом, доки не прочинились бічні двері. Без скрипу, без паузи, просто тиша ззовні влилась у зал. У дверях стояв чоловік, старий, у світло-сірій куртці, потертій, але випрасуваній. На ногах звичайні шльопанці, в руках нічого, ні сумки, ні кімоно. Влад кинув погляд, не зупиняючись. Пробне заняття. Ви хто? Старий не відповів одразу. Просто пройшов кілька кроків по краю татамі. Повільно, обережно, як по тонкій крижаній корі. Усі голови повернулись. Хтось вже усміхався, хтось здивовано зиркав. Старий нічого не пояснив. Лише став на коліна, на вільному куті і сів у сейдза. Спокійно, рівно, ніби це був не спортзал, а додзьо в горах. «Гей!» – Влад кинув весело, але з напругою. «У нас, щоб сідати, треба питати дозволу». Старий не ворухнувся, не вклонився, не сказав «осе», просто сидів. «Ну, добре», – знизав плечима Влад. «Сидіть, дивіться, але, будь ласка, не заважайте». Старий трохи нахилив голову, мов дозволяючи собі слухати. Влад відвернувся. Отже, продовжуємо. Хто пам'ятає ірімінаге з минулого тижня? Учні розійшлись парами. Знову почались рухи, притискання, падіння, аплодисменти від тих, хто вперше вдало виконав техніку. Але погляд Влада все частіше ковзав до кута, де сидів старий.
Він не дивився на зал напряму. Його погляд ковзав по рухах, його обличчя нейтральне, але сидів він так рівно, що в кімнаті навіть найбільш дисципліновані учні почали неусвідомлено вирівнювати спини. І було ще дещо. Коли одна з учасниць, молода дівчина, проходила повз старого, вона спіткнулась, майже впала, але, не розуміючи, як, зупинилась, поглянула на нього. Він і не ворухнувся, але її тіло вже стояло рівно. Влад це побачив. «Добре», – голосно сказав він. «Перерва, 5 хвилин». Старий не ворушився, лише злегка поправив коліна. Поза ідеальна. «Хтось його знає?» – запитав Влад тихо в одного з поліціянтів. «Ні, але він якось інакше сидить, правда?» Влад не відповів. Просто дивився, а той сидів, як дерево, як щось, що не прийшло, а завжди було. Після перерви в залі змінилась атмосфера. Ніхто цього не озвучував, але кожен відчував. Старий у кутку, як німа метка, щось між рентгеном і голосом сумління. Він не дивився прямо, і все ж ніби бачив усіх. Влад вийшов на центр з підвищеним тиском. Цього він не приховував. Темп зріс, техніки стали жорсткішими. Він обрав ті, які виглядають солідно: контроль зап'ястя з різким кидком, поєднання з низькими ударами, крок із розворотом через плечі. Айкідо – це не про філософію, пояснював він гучно, щоб точно було чути в усіх кутках залу. Це не про енергію потоку, це про структуру, про контроль, про відповідь. Якщо ви не можете впасти правильно, ви не зможете й піднятись. Учні кивали. Двоє аплодували. Тренування ставало видовищем, щось між бойовим семінаром і майстер-класом для TikTok. «А тепер уявіть, – сказав Влад, – що вас схопили за руку. Що ви робите?» Він узяв одного з айтішників за зап'ястя. Різкий ривок, підсічка, поворот корпусу, учень вже на маті. Влад скинув піт з чола і глянув по сторонах. Оце айкідо, все інше – театр. У кутку старий злегка нахилив голову. Ніби втомився або заперечив. Влад це помітив. «О», – сказав він голосніше, – «у нас тут глядач. Може, ви хочете показати?» Старий не реагував. «Може, не чує?» – з усмішкою додав Влад. «А може, заснув». У залі ледь чутно хтось хихикнув. Не знущання, просто намагання розрядити напругу. Але Влад вже відчував, що ситуація виходить з-під контролю. Він знову глянув на старого. Той не кліпав. Але обличчя змінилось. Не суворе, не образливе, радше співчутливе. Як у людини, яка бачить, як дитина махає палицею і уявляє, що тримає меч. «Добре, рухаємось далі», – коротко кинув Влад. Наступна техніка – кокю наге. Робимо плавно, але з напругою. І пам'ятайте, айкідо – це не гра в чай.
Учні знову розійшлися, але очі постійно косили в куток. Старий усе ще сидів і все ще нічого не казав, але щось у тому, як він сидів, починало дратувати. Він не був нахабним, не сперечався, не заперечував, але й не погоджувався. Його спина, його шия, навіть долоні – усе видавало спокій, якого не могли дати роки тренувань. Ніби тіло старого пам'ятало більше, ніж міг би уявити хтось у залі. І Влад відчув це. Він знову викликав одного з учнів, цього разу поліціянта, і виконав ту ж кокю наге, але сильніше. Вибив його з центру, збив на мат, той впав важко, з голосним стогоном. «А от так працює реальність», – сказав Влад. «Це не кіно, не японська поезія». Старий уперше трохи змінив позицію, ледь, але достатньо. Змінив уклон плеча, ніби змінив напрям руху вітру. Його очі зустрілися з Владовими. Не виклик і не страх, спокій, спостереження, легкий сум. Влад відвів погляд, а потім різко, майже не думаючи, сказав: «Може, ви таки покажете? Бо сидіти красиво не те саме, що працювати з тілом». Старий не відповів, але повільно поставив руки на коліна, піднявся, без зусиль, без хрусту, без старості, і став рівно, без тіні наміру. Влад завмер на долю секунди. Його тіло інстинктивно змінило стійку. У залі стало тихо. Чути було, як хтось ковтає. Хто хоче вийти на демонстрацію? Голос Влада відлунював упевнено, але вже не з тією бадьорістю, як зазвичай. Після короткої паузи один із поліціянтів зробив крок уперед, вже вдруге. Влад кивнув, уже було готувався до захвату, коли збоку пролунав шерех. Неголосний, але такий, що прорізав повітря. Старий. Він піднявся, так як встають не старі люди, а ті, хто давно не розрізняє вік. Його коліна не хруснули, рухи не були ані обережними, ані викличними, лише природними. Він просто встав і став навпроти. Влад не стримав. О, нарешті, ну добре. Покажіть, що у вас там традиційне. Дехто з учнів посміхнувся, напруга послабилась, хтось уже чекав, що зараз буде щось кумедне, хтось, що Влад швидко покладе дідуся на місце. Але цього не сталося. Захват ззаду, запропонував Влад. Старий не відповів. Лише вклонився, без зайвих рухів. Як слід, Влад підійшов, узяв захват, не з усієї сили, але щільно. Усі очікували, зараз буде спроба звільнитись, тягучий вихід, падіння. Старий повів корпус не назад і не вбік, а кудись униз і вбік одночасно. М'яко.
Влад, не встигнувши перенести центр ваги, сам ступив крок і втратив рівновагу. Старий не кинув, не дотиснув, просто змінив напрямок, і Влад опинився збоку, на півкроці від падіння. Сам. У залі тиша. Один із айтішників прошепотів: "Що це було?" Влад швидко вирівнявся, усміхнувся, але очі вже були іншими. "Добре, але ми ж не в Японії, правда? Тут треба трохи швидше, жорсткіше. У вас, як у повільному кіно". Старий нічого не сказав. Влад вийшов уперед ще раз. А тепер ірімі наге, класика. Ви нападник. Він зробив швидкий вхід, не повну атаку, але досить гостру. Старий не зустрів, не заблокував. Він навіть не захистився. Він уступив. Рух схожий на тінь, яка сходить зі шляху світла, але водночас переносить його в інший бік. Влад відчув, як його плече обертається, як кисть втрачає контроль, як він опиняється спиною вперед, але не падає, стоїть, бо старий його тримає. Лише на мить, потім відпускає, і Влад нічого не може сказати. Не тому, що не розуміє, а тому, що розуміє занадто багато. Занадто швидко. Учні мовчать, ніхто не аплодує, ніхто не хихикає. Старий знову вклонився. І знову, так, як не вклоняються тут. Не в цьому залі, не в цьому часі. "Це не айкідо», — нарешті проговорив Влад. "Це щось своє. Може, у вас там так роблять, але ми в реальності". Старий мовчав. Він не відходив, але й не сперечався. Він стояв так, як стоять люди, які щось вже пережили, і які знають: сперечатися марно. "Сідайте", — коротко кинув Влад. Старий нахилив голову, не як підлеглий, як той, хто приймає рішення. Перший сів. Учні знову розійшлися в пари, але щось у повітрі вже змінилось, не тільки в ритмі, в їхніх очах. Вони кидали погляди на старого, намагаючись збагнути, що це було. А Влад відчував, як між ним і його ж стилем утворилась тріщина, і вона росла. Коли тренування майже добігало кінця, Влад уже не викладав, а випалював. Його рухи стали ще різкішими, голос гучнішим. Він кидав учнів на татамі з показовим гуркотом, вимагав швидкості, поту, напруги, але щось у ньому було надломлене. В очах не енергія, а запеклість. Його стиль більше не був показом сили, він був захистом, він весь час відчував погляд, не зухвалий, навіть не прискіпливий, просто точний, постійний. Старий сидів так само, на колінах, спокійний, незворушний, і з прямою спиною, як колона. Але цього було достатньо, щоб кожен рух Влада здавався йому самому все менш впевненим. Під кінець, коли він демонстрував захист від фронтального удару, один із учнів, той самий айтішник, сказав невпевнено: "А А можна трохи повільніше? Мені щось здається, що коли ви з дідуганом працювали, то у нього виходило без сили». Влад різко обірвав. «Дідуган?» – голос зірвався. Він не працював. Він показував щось своє. Театральне, повільне. Це не айкідо, це поза, це поза залом, це на лавці у парку треба показувати. Старий не реагував, тільки злегка змінена лінія підборіддя, як ледь помітна усмішка в старому дзен-карміні. Це й добило. «Знаєте що?» – Влад крокнув до нього. «Я намагався бути ввічливим, дати вам спостерігати. Але ви тут не майстер, ви просто старий, який сидить. У вас немає кімоно, ви не на списку, ви не тренер, то й не вдавайте». Тиша. «І якщо ви хочете показувати свою енергію, ідіть у двір. Там, біля собак, покажіть їм. Може, повірять». Це вже було відкрито принизливо. Старий повільно, спокійно піднявся, не метушився, не гнівався, лише підвівся і знову вклонився. Але це був не жест капітуляції, це був уклон, такий, яким вклоняються не людині, а простору, духу залу, татамі. Тому що понад особистим. Його голова пішла трохи вперед, руки плавно до стегон, все тіло в одному диханні. І навіть найнеуважніші учні відчули, цей уклон бездоганний, у ньому не було ані надмірного смирення, ані зверхності, лише повна завершена форма. Айкідо не в дії, а в суті. Влад хотів ще щось сказати, якась насмішка вже готувалась у горлі, але застрягла. У момент, коли старий випрямився, Влад завмер. Його очі зустрілися з очима старого, і він відчув, він щойно вигнав не слабкість, а дзеркало. Старий повернувся, пішов до дверей, так само спокійно, як і зайшов, без слів, без поспіху. У залі мертва тиша. Учні не дивились на Влада, вони дивились на двері, що повільно зачинились за спиною старого. І навіть пластикова панель на стелі на мить перестала дзищати. Першим рушив той самий поліціянт. Без слова. Взяв сумку, вклонився татамікі і вийшов. За ним дівчина в чорному, потім ще один чоловік. Тихо, без драматизму. Просто вийшли. Влад стояв посеред залу, дивлячись на татамі, і нарешті зрозумів. Він вигнав того, кого мав просити залишитись. Він залишився в залі один. Лампи вже тріщали з втомленим електричним присмаком. Запах поту і каучуку став різкішим, як завжди після розходу людей. Татамі ще зберігали сліди сьогоднішніх падінь, але найглибший слід залишив той, хто майже не рухався. Влад довго стояв нерухомо, наче в тиші хтось міг щось пояснити. Потім втомлено пройшов до підсобки, відкрив старий комп'ютер, під'єднався до внутрішньої камери, яка безперервно знімала зал. Він ніколи не переглядав її записи, це була формальність, вимога адміністрації. Але сьогодні Щось не відпускало. Знайшов потрібний фрагмент. Момент, коли старий уперше підвівся. Перемотав, натиснув плей. На екрані звичайний кадр. Мат, люди в кімоно, він сам в центрі, упевнений, гучний, і в кутку маленька постать, невиразна, в сіруватій куртці, але саме до неї стягувалась увага. Влад знову прокрутив момент, коли запропонував Ірімі наге. І знову, в уповільненому режимі. Коли старий рухався, камера наче втрачала фокус. Його не було чітко видно, але не через якість зображення, через плавність, ніби тіло рухалось за іншим ритмом часу. Він не атакував і не оборонявся. Він не опирався, і те, як Влад втратив рівновагу, було настільки природним, що, здавалося, так і мало бути, як якщо б воду в пляшці злегка нахилити, вона переллється. Нічого дивного, просто закон. Він перемотав ще раз, тепер уклон. Коли старий вклонився, камера вловила кожен сантиметр. Влад поставив відтворення на найнижчу швидкість, спина пряма, руки ж синхронно, пальці не розслаблені, але й не напружені, коліна підтягуються не ривком, а як дихання, погляд опущений, але не тіньовий, наче він вклонявся не людям, а пам'яті. І саме тоді Влад зрозумів, він бачив це раніше, у відео з семінарів японських майстрів, у старих VHS-записах, які йому показували ще в 90-х. Там був один українець. Він сидів завжди збоку, рідко виконував техніку, але завжди вклонявся першим. Його звали Микола Іларіонович. Колись один із небагатьох іноземців, допущених до персонального кола учнів Уесіби. Потім зник. Ходили чутки, що працював із військовими, що жив у Японії десятиліттями і що потім повернувся вже нікому не потрібний. Влад завмер. Бо цей уклон був той самий. Він узяв телефон, знайшов одне з відео зі старих архівів семінару Хіросімі 1993 року і порівняв. Вивів обидва відео на екран. Рух той самий, навіть не схожий, той самий. Влад опустив голову, вперше за довгий час не з гнівом, а з чимось глибшим, як людина, яка нарешті побачила, скільки не бачила. Він вимкнув камеру, посидів у темряві довго, і в ньому з'явилось щось нове, не провина, порожнеча. Бо весь його стиль, усе, що він викладав, усе, що обертався навколо сили й техніки, раптом стало маленьким, утисненим, наче дитячий меч із пінопласту в руках дорослого. А те, що він сьогодні вигнав, було реальним.
Він не зміг пояснити, як, але знав: майстер був тут і більше не прийде сам. Тепер треба йти до нього. Але чи дозволить той двері відчинити? Він прокинувся ще до світанку, ніби тіло саме вирішило, що час говорити з совістю. Із кухні пахло вчорашньою кавою, в голові пульсувало одне ім'я – Микола Іларіонович. Влад не був певен, але щось у глибині спини, де зазвичай боліло після падінь, шепотіло: це він. Упродовж кількох годин він шерстив форуми, архіви федерації, пошукові бази. Нічого, жодних соціальних мереж, жодних інтерв'ю, але потім крихта. У старій гілці обговорень на сайті ветеранів бойових мистецтв хтось із нікнеймом Какіма 47 згадував Іларіоновича, людину, яка колись вчила наше управління, поки їх не перевели на прикладне дзюдо. Наше управління означало СБУ. З цього моменту Влад уже не міг зупинитись. Телефонував, писав, випитував. Увечері, після ще трьох безплідних спроб, йому відповів один ветеран із Черкаської області. Якщо це той, про кого думаю, живе десь біля Біличів, один, не викладає. У нього онук загинув на фронті. І відтоді тиша, Біличі, це було недалеко. Наступного ранку Влад сів у машину і поїхав. Без кімоно, без подарунків, без квітів. У старій футболці із чистими руками. Будинок був на околиці, біля лісосмуги. Дах напівпровалений, але прибраний. Паркан без фарби, але рівний. На дверях старий японський знак, вирізьблений на дерев'яній дощечці. Влад упізнав: дзаншин – залишковий дух. Він постукав, ніхто не відкрив, але на подвір'ї почувся рух, м'який хрускіт трави, і через кілька хвилин з-за рогу вийшов він. У темному світлі, простих штанях, з двома дровами в руках. «Добрий день», – сказав Влад. «Можна?» Старий не відповів. Поставив дрова, витер руки об штани. «Знаю, хто ти», – нарешті мовив. «І знаю, чого прийшов». Влад опустив голову. «Я вибачаюсь за те, що вигнав вас, за все, що сказав». Микола Іларіонович дивився довго, спокійно. «Ти не вигнав мене», – мовив він. «Ти вигнав себе». Зрозуміння. Ці слова впали, як камінь у воду, без гніву, без моралі, але з такою вагою, що Влад раптом відчув: усі його знання, усі титули, всі медалі порожні. Він стояв перед тим, хто ніколи не доводив свою правоту. Лише був нею. «Мені потрібно», – Влад затнувся, – «навчитись, тепер по-справжньому». «Навчатись неважко», – відповів старий. «Але ти маєш навчитися розучитись. Те, що ти знаєш, заважає. Я згоден. Тоді прибери камінь. Що? Камінь там. Він кивнув на доріжку, де лежав великий шмат старого бетону. Влад підійшов.
Камінь важив 20 кілограмів. Підняв, відніс убік. Коли повернувся, старого вже не було. Лише відчинена хвіртка. На ній записка: «Приходь на світанку». І без слів. Минуло трохи більше 2 місяців, відколи він вперше поїхав у Біличі. І хоча ззовні в залі нічого не змінилося, ті самі стіни, та сама татамі, ті самі дешеві килимки, щось у повітрі стало іншим. Влад більше не кричав, не викидав руки, наче це удар молотом. Тепер його рухи були глухі, зібрані. Він пояснював не силу, а напрям, не домінацію, а центр. Його руки не тиснули, а проводили. Усі техніки стали повільнішими, але точнішими. І це не всім подобалося. За перші 2 тижні пішли четверо: двоє поліціянтів і двоє чоловіків, що шукали жорсткості. Один із них на виході кинув: «Тепер у тебе тут медитація замість тренування». Влад не відповів. Лише поклонився, але згодом почали з'являтися нові обличчя. Не голосні, не метушливі, люди, які слухали, і коли падали, не просили показати ще раз, а самі вставали і пробували знову. Змінилося і саме татамі. У кутку, де колись сидів старий, Влад поставив маленьку дерев'яну лаву. Спершу просто для себе, щоб пам'ятати. Потім хтось із учнів залишив там термос із чаєм, хтось інший – тканинну серветку з вишитим словом «дзаншин». І вже за кілька тижнів хтось, не питаючи, приніс туди пару старих тапок, шльопанці, схожі на ті, в яких той з'явився вперше. А ще за кілька днів стара куртка, вицвіла, сіра, хтось залишив її на гаку. Влад не спитав, хто, і не прибрав, вона пасувала до залу, так, ніби чекала свого господаря. Старий не повертався, не приходив, але був у всьому, в мовчанні учнів, у плавному русі, у способі, яким Влад поправляв гак на кімоно. Навіть у тому, як відкривались двері, повільно, із шаною. Одного вечора Влад лишився після тренування сам, прибирав зал, як завжди, і на мить просто сів у кутку, там, де сидів той. У сейдза, без звуку, заплющив очі, дихав. Тиша залилась йому в груди, як вода в посудину, глибока, тягуча, справжня. Він не думав про техніку, не уявляв суперників. Він просто був. І тоді почув звук, не гучний, не моторошний, просто рух повітря біля дверей. Він не озирнувся, не треба було. Він лише нахилив голову, вклон, і цей уклон був бездоганним. Айкідо більше не було для нього технікою. І навіть не мистецтвом. Це було його мовчання, його м'яка відповідь світові, який звик бити.